Привіт! Сьогодні хочу відзняти відео про те, які я отримала товари від агромаркету і де я їх буду садовити. Я замовляла на агромаркеті ось такий олеандр, дуже гарненький. Я потім фото того, як він квітне, вам відзніму і ну, потім добавлю фото саме. І хочу висадити ось в таке кашпо, потім це кашпо поставити на вулиці, а на зиму заносити його у не таке прохолодне приміщення, тому що олеандр витримує до мінус 10 градусів, тому можна його десь ставити, можливо, буду в теплиці ставити, можливо, десь на віранді, яка буде не отоплюватись або злегка отоплюватись. Подивлюся, де він у мене буде зимувати. Значить, ґрунт, який я сьогодні взяла, це у мене обов'язково біогумус, вермікомпост. І ось таку землю придбала у нас у магазині, це щедра земля. Головне, дивлюся, щоб pH був 5-6%, тобто, щоб не кислий, да, більш нейтральний ґрунт був. Ось, і все це я діло перемішала. І зараз хочу разом з вами посадити свій олеандр. Значить, зараз я його розпакую. Це в такій упаковочці він мені прийшов, в коробочці в їхній. Ну, я вже не стала відзнімати вам саму коробочку. Так, зараз дуже мені подобається ця фірма. Ну, заказую багато яких речей саме у них. І якість мені їхня подобається. Ось так він був значить, запечатаний. Ось подивіться, будь ласка, такий вигляд гарненький має. І зараз я хочу його по центру, бо у мене буде така невеличка композиція, так як у мене ця квітка буде знаходитися на вулиці. Ось подивіться, будь ласка, коренева система гарненька. Ось, бачите, він не хворіє, я його вже оглянула повністю. І ось так хочу його, значить, посадити. І так як він у мене буде на вулиці стояти, то я сьогодні ще придбала на нашому ринку в Запоріжжі, на Анголінках, хто знає. Значить, ось такі квіточки. Коштують вони по 20 гривень. І хочу їх також посадити для того, щоб, ну, зробити таку композицію. Бо коли зацвіте в мене олеандр, я не знаю. Ось тому хочу посадити ще квіти до нього, щоб була така квіткова композиція. Він у мене буде як деревце, кущик, і поряд з ним будуть квіточки. Так, взяла трьох різних кольорів для того, щоб воно було більш так гарніше. Так, зараз посадимо їх так півколом. Це такі квіточки, які будуть Розстелятися, тому я думаю, що буде прикольно виглядати потім. Так, зараз знімаю в домі, того що вітер у нас дуже сильний, прямо з ніг збиває, тому вирішила відзняти в будинку. Так, і буду також висаджувати разом з ним, я замовила кліматіс. Кліматіс мені прийшов, і зараз я вам покажу ось також в такій упаковці, який кліматіс також вам покажу. І далі відзніму відео, як я буду садовити також кліматіс. Ну, і ось так я квіти посадила, ось бачите, по колу, так? Значить, ще, я думаю, треба трошечки мені присипати землею. Зараз присипемо ось так з краєчку. І ось так от трошечки. От. Ну, буду ще потім спостерігати, можливо, потім іще треба буде його трошки присипати, того що земля в будь-якому випадку трошечки усядеться. Ой, тут гілочку засипала землею, ну, я думаю, все буде добре. Так, і зараз обов'язково проливаємо. Проливаємо, але земелька вона така сирувата, тому сильно не буду. І хай він, напевно, у мене сьогодні в будинку стоїть, того що дуже на вулиці холодно, не хочу, щоб воно тріпало його вітром. Так, ось так. Зараз ми цю квіточку покладемо. Ось, потім я її почищу трошечки. Ось таку красу я сьогодні зробила. З вами висаджувати те, що я отримала з агромаркета. І це у нас буде кліматіс. Так, значить, я підготувала вже ямочку. Обов'язково додаю біогумус в ямочку. Більш нічого не додаю, бо додавала куриний перегній у мене був. І з компостної ями також сюди додавала, розтрушувала в тому році восени. І зараз висаджуємо кліматіс. Ой, розпався весь наш ком. Так, зараз ми його отак от назад посадимо в цю ж земельку. Так, і присипаємо. Будемо робити для нього огорожу. От. Зараз ми його отак от присипемо. Потім зверху польємо. Він у мене тут в розарії буде рости, ще в одному моєму розарії. Так, ось бачите, вже дві гілочки є. І третя. Так, будемо сподіватися, що все буде добре.
І хочу вам показати, з ким він у мене буде по сусідству. Ось подивіться, будь ласка, це у мене плющ. Будемо робити опору скоро. І, значить, плющ пущу з цієї сторони, а клематис у мене буде з іншої сторони. Я думаю, буде дуже гарна композиція. Плющ хочу поверху пустити. От, і таким чином буду слідкувати, щоб він не забивав мій клематіс. Всім дякую, що проглянули моє відео. Всім до побачення, гарного дня, бережіть себе.